Дорога родина Старого Лева, дорогі наші читачі і читачки, нехай цей рік буде роком наших спільних перемог.
Ви наше натхнення, опора та підтримка.
Дякуємо, що ви поряд.
Ми любимо вас і щиро бажаємо, щоб ваші зимові свята були з ароматом щастя.
Нехай атмосфера цього Різдва зігріває вас, як ця запашна кава.
Нехай у вашому серці знайдеться місце для мрій та дива.
Нехай рідні і близькі люди завжди будуть поряд і всюди супроводжуватиме вас любов.
Нехай ваші оселі завжди наповнюють спокій та затишок.
Нехай кожна сторінка вашого життя буде сповнена яскравих спогадів та світлих і добрих історій.
А новий рік буде захопливим, ніби нова глава улюбленої книги.
Бажаємо, щоб цьогоріч наше небо стало мирним і переможним.
Безмежна вдячність нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам є ми і є Україна.
Теплом, вдячністю і обіймами ваш Старий Лев.